Всім привіт!
Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців.
І сьогодні з вами, як завжди, Юля і Марина.
І сьогодні ми покажемо вам огляд пляжу Кіріш Біч в Кемері.
Дорога до пляжу від нашого готелю Мірамор і до саме до цього пляжу, частинки пляжу від нашого готелю дуже чудова, асфальтована, дуже швидко добиратися, походу куча магазинів, <laughs> можна позаглядати.
<laughs> На пляжі є декілька таких, як від різних готелей, місць з шезлонгами, але також є дуже така достатньо велика берегова лінія між нашим готелем та Макс Роялом, де я бачила ввечері взагалі дуже багато людей. Я думаю, що і місцеві, наприклад, можуть приїхати, і якщо ви не хочете серед купи інших людей, хочете самі собі своєю парасолькою, теж дуже зручно.
Да, взяли своє покривалко. Пляж це кам'янистий, але саме каміння ось тут дуже мілке, я не знаю, чи вам видно, майже як пісочок. Тому в цілому, навіть якщо у вас є там якесь покривальце, полотенечко, можна лягти, не будуть камінці вам впиратися ні в які місця. Тому в цілому це як альтернатива ліжакам, які потрібно займати зараз восьма ранку, і ми прийшли раніше, тому що якщо ви прийдете десь в дев'ятій, місць вже не буде.
Взагалі тут саме галька, як і майже на всьому узбережжі Туреччини, але ем, заход в море він нормальний, приємний, правда, є трохи обрив.
Там просто не дуже велика ось ця берегова лінія. Якщо десь в якомусь там сонячному березі, що дуже багато місця, щоб розміститись там дітям, то тут всі діти знаходяться на, на перших парі метрів, а далі просто величезний обрив, і там дуже глибоко і дуже глибоко. Що ну реально прям трошки страшно, коли ти дивишся.
Не знаю, мені подобається, море класне. Взагалі зараз вересень, воно дуже тепле. А, мені здається, це найкращий взагалі період.
Ну, взагалі море реально дуже круте, тому що в ньому нічого не плаває, ніяких водорослей, ніяких медуз. Є там три з половиною риби, які іноді пропливають, але ну, це реально зовсім інший experience порівняно з Бургасом і з цим останнім часом великою кількістю водорослей.
Саме від готелю Мірамор, якщо ви приїхали в цей готель, тут е, на пляжі є і е, бар.
На барі від готелю є якісь перекуси, ми їх ні разу не застали, звичайно, барний алкоголь, а також за окрему плату готівкою або картою можна придбати чіпси, пиво і морозиво.
Також, окрім бару, тут є е, перевдягальні, є туалет, і також можна помити ножки, є душ, але майте на увазі, що перевдягальні і туалет не працюють тоді, коли не працює бар.
Тобто з десятої десь там до шостої можна спокійно повз проходити, зайти в туалет і помити руки, і помити себе, і ножки, але в інший час не працює, що трохи дивно, хоч би там водичку <laughs> лишали, ноги обмити. Так, ось тут у нас душ, туалети. І також є внизу кранік для того, щоб мити ножки. Тут можна придбати фреш, тут платне морозиво, котик <laughs> і ось цей бар. А ось тут море. Ось з одного готелю, іншого і Мірамор. Тут вже шістнадцять сорок три. І ви бачите ситуацію по ліжачкам. Вже навіть трошки є місця. Дорожки, по яким можна ходити, смітничків багато. І всередині також дорожки є. Ну і людей вже в морі так багатенько, але море спокійне. І ще, до речі, такий момент, що я дуже переживала, що буде вітряно, як в Бургасі там чи в Сонячному березі, але за весь час, скільки ми тут, ну майже тиждень, не було вітру. Взагалі, ну навіть пише там якісь пориви вітру, тут якийсь легенький вітерець, можливо, це через, через те, що тут якось так воно в горах затишно, але, якщо чесно, ну для мене це було прям дивно.
І ти його дуже чекаєш.
Хоча ти мене попереджала, що буде нормально, не буде вітру, нас не здує.
Я ще поки що не стикалася в Туреччині з вітром, з великими хвилями. Завжди це Середземне море було тут в Туреччині дуже спокійним, без хвиль, без вітру. І мені здається, це саме чудове в цьому морі. Ну і те, що тут нічого не живе.
Ну так, реально, немає таких страшних хвиль, нормально все. Єдине, що я таку дам пораду, якщо ви така ж сама е, странна людина, як я, неженка, купіть собі коралки, не мучайтесь, тому що тут є такий момент, що коли ти заходиш в море, тут е, там мілкі камінці, крупніші камінці, знов мілкі камінці. І коли ти виходиш з моря, мілкі камінці прилипають до твоїх ног, ти стаєш ними на крупні камінці, тобі дуже боляче, і ти такий а-а-а, і все. І в мене ноги боліли на другий день дуже сильно. Я пішла.
Мені дуже подобається, я прямо це йду і, типу, як масажні.
Масаж, масаж. А мені не масаж, мені це наче якісь середньовікові питки. Просто за триста п'ятдесят турецьких лір купила собі смішні коралки і не шкодую. Тому що, ну, реально, я прям страдала. Я дуже люблю плавати, але ну це не серйозно. І ще такий момент, що тут реально нічого не живе, там нема що дивитися, там просто камні, тому не беріть ніякі з собою оці маски для снорклінга.
Ні-ні-ні, це просто поплавати, просто плавати, насолоджуватись морем.
І ще в якийсь день було дуже солоне море. Ми не зрозуміли чому, що просто ти тільки заходиш, те все пече, очі печуть.
Ну, це ти так відчула. Я ч-, і в Вероніці також, наче воно було ну, сильно солене. А, я не відчула різниці взагалі ніякої. Ну, тобто, в мене нічого не пекло, я собі, але чому вона ниряла? Можливо, через те, що ви ниряли з Веронікою, тому було, да, відчутно.
Може, що воно коли попадає в очі, це просто капець було.
А так як я не ниряю, то мені було однаково.
Дуже ще дивно, воно реально було таке прям, ой, ну, мене у-у-у.
Ой, ой.
Воно реально було прям мутне таке. А ще відмінність від сонячного і Бургасу в тому, що тут немає оцих курок, чайок. Тут майже нічого не живе, тому там одна, дві з половиною чайки пролітає, якісь горобчики і, і голуби. Це дуже дивно для мене. Я так звикла їх бачити.
<laughs> Також тут на пляжі позаду нас знаходяться дуже гарні гори. Тут якийсь е, природничий такий заповідник е, починається. І краєвиди просто неймовірні.
І іноді видно, як люди по ним ходять. Але ви не побачите відео, як ми ходимо по горам, бо ми не такі екстремалки.
Але справді це дуже красиво. Саме в цій частині Туреччини мені, наприклад, дуже подобається, що тут гори, що ти плаваєш, дивишся на гори, це класно, тому що в тій же там Аланії, Анталії цього немає.
Я думаю, я десь тут підзняла, і ви це бачите, про що розповідає Юля, тому що реально з води дуже гарно це все плавати. І якщо відгуки по готелю в нас неоднозначні, подивіться це відео, то пляж щиро рекомендуємо, і море, ну, просто шикарне. Подивіться відео про наш готель, і ви зрозумієте, що, мабуть, нас тут тримає тільки пляж.
<laughs> Якщо у вас залишились якісь питання з приводу цього пляжу, готелю, якщо ви подивились попереднє відео, пишіть їх в коментарях.
Дякуємо, що були сьогодні з нами. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. І всім пока!
І всім пока!